І сьогодні Державна прикордонна служба виклала відео про те, як учора бойовий розвідувальний, якраз таки група Держприкордонслужби, вони, їм вдалося успішно штурмувати позиції противника. І вони здійснили, так би мовити, наліт на їхні позиції, саме російсько-окупаційних військ під Бахмутом. Для уточнення тактичного контакту з противником наші захисники боєм захопили один з ворожих опорних пунктів. Вийшовши в тил окупантів, прикордонники атакували загарбників. У ближньому бою бійці Держприкордонслужби зламали спротив ворожих сил, зі стрілецької зброї знищили до п'яти загарбників, а одного захопили у полон. Українські оборонці зафільмували, зокрема, і чим ворог екіпірований: розвантажувальний жилет, чотири магазини до автомата, одна граната, бинт та гумовий джгут. Ось і усе, що потрібно солдату так званої Другої армії світу.
Нет, нормально.
Таких ваг.
Тут простий автомобільний колишній.
А гляньте на цю сторону.
Сейчас, сейчас, подожди, Саш, стой.
Ні, нема нічого.
Такий, як колись в аптеках був, блядь.
Взяли пленного Вагнера, посмотрите, какая да, кусок бинта, кусок бинта, жгут,
Колишній.
жгут автомобильный.
Автомобільний.
Кстати, хранение, утилизация. О, то це от така у нього амуніція.
То ж якесь модне, блядь.
И для примера наша аптечка. Только не убей, бля.
Побачили ми ось це відео від Держприкордонслужби, і справді проведення успішної операції як результат декілька ліквідованих російських загарбників і один полонений вагнерівець. І що б там не розповідав ось цей Пригожин, я думаю, багато хто з вас знає, що там Вагнер може там якісь надлюдські здібності мають, і їм вдається захищати, точніше завойовувати українські міста. Ми бачимо, що це абсолютно неправда. І те, що розганяє російська пропаганда, те, що працює їхня машина, це зрозуміло, але ми бачимо насправді, як воно є. Вагнерівці просто тисячами вже лягли на українській землі, якщо не десятки тисяч, якщо брати за увесь період повномасштабного вторгнення, і вони стали справді такою бойовою одиницею в цій російсько-українській війні. Але вони, як бачимо, не всі добре екіпіровані, в них бувають і ось такі аптечки, які наші захисники показували на відео, а якщо і це іще ті ув'язнені з території Російської Федерації, то з ними абсолютно ніяк не рахуються. Певна річ, їх кидають на убій, як просто гарматне м'ясо, і, зокрема, посилають у наступ для того, аби просто виявити вогневі позиції наших військовослужбовців. Це та тактика ведення бою. І ще, я не знаю навіть часів Другої світової, з боку російської армії, і вони дотримуються такої тактики дотепер, тому що зовсім не рахуються зі своїм особовим складом. І ось ці всі наративи, що там, мовляв, за родину, там підемо в бій, і всі просто біжать на ворожі кулі і намагаються кількістю задавити противника. Ось це, власне, те, на що здатна ворожа, вороже командування, так, в цьому плані. Певна річ, є досить велика кількість фахових російських військових, і нашим захисникам на фронті буває зовсім не солодко, тому що бойова робота, вона ведеться, є і кадрові військовослужбовці російської армії, які навчені, які знають, що потрібно робити, як потрібно діяти. Але ось такий аспект, що присутні і вагнерівці, з якими деякими з них не рахуються абсолютно, велика кількість частково мобілізованих, яких так само ведуть на убій. І це ті люди, які, в принципі, мало знають у військовій справі і пішли туди або через мобілізацію, або, так би мовити, з власних мотивів. Елементарно заробити гроші, тому що десь в глубинки Російської Федерації немає роботи, немає навчання, нічого їм там робити, тому вони вирішують, на жаль, таким способом заробляти для себе кошти. Але в цьому вся Російська Федерація, і ми вже бачили не одне відео, не одне перехоплення, розмови, які е, справді підтверджують, що так воно є насправді.